Отже, друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас ось таке вечірнє надходження. Улюблениця публіки Honda Civic дві тисячі одинадцятого року, один і вісім, бензин з газиком. Оснащена шестиступеневою механічною коробкою передач, білосніжна, як сніжок, потонована повністю. В дуже крутезному стані, як технічно, так і візуально. Автомобіль обслужений. Нещодавно було замінене нове зчеплення. Давайте зазирнемо в цю красуню, подивимося, що в нас всередині. Нас зустрічає велюровий салончик на механічних регулюваннях сидіння. Все просто в прекраснішому стані, на повному електропакеті, електропривід та складання дзеркал, підігріви, E S P-шки, B R C газ, чудове світло. По автомобілю без будь-яких зауважень. Має ось таку штатну аудіосистему. Ось вона, наша механічна коробка передач. Повний комплект, два ключики, сигналізація. сто вісімдесят майже з половиною тисяч пробігу. Навігаційна система, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь в двох положеннях, велика кількість підстаканничків. Давайте по... ось у нас ось такий щиток приладів та другорядний. Автомобіль без будь-яких помилок, все працює, кожна кнопочка. Давайте зазирнемо на другий ряд сидінь позаду. Що, що. Тут у нас так само все чистесеньке, без зауважень. Оп, підлокітник з підстаканничками. Все як має бути. Тому, друзі, якщо ви шукаєте реально справжню запальничку, легенду, яку люблять всі, дане авто буде чекати на вас на перегляди та тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони сто два. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.